Усім привіт, з вами Blackhawk і я повернувся. Так, була невеличка перерва, ну, можна навіть і вели- велика трішки перерва, відео не виходили, ну пробачте мене за такий нюансик, так би мовити. Ну ось я вже повернувся, я продовжу, я вирішив почати своє відео, так би мовити, з такого невеличкого, не те щоби тролінга, крашенга. <laughs> Я зараз на одному сервері, зараз перша година ночі, тут нікого нема, хто хоче знати, що за сервер, це Rainbow Craft, але чую, ви на ньому грати, походу, не зможете, або зможете, ну не знаю, залежно від того, як адмін його відновлять чи ні. Напевно, ви вже побачили штучку, яка стоїть ззаді мене, але одним словом, гаразд, це... Давайте розглянемо зразу цю штуку. <laughs> Ви знаєте, що це? Це лагомашина. А ви знаєте, як вона працює? <laughs> Ця ж ця, ця крихітка, так би мовити, може крашнути, або хоча б не крашнути, заставити лагати, ну, майже любий сервер. Ну ви подивіться, скільки тут всього. Ви подивіться на неї, ну ви просто гляньте. Красота. Ну краса, ну подивіться на це, ну ви тільки на це подивіться, ну це неможливо просто, ну гляньте, яке. Як, а, ну, <laughs> що це просто за чудо? Я думаю, якщо її запущу, буде дуже весело і дуже круто, мені це подобається. Ну, словом, я вирішив, ну, хотів зазняти, звісно, з адміном, але <laughs> я тільки збудував цю машину, тільки хотів з ним зазняти, тут до нього його покликала мамка. Тому що година була десь так, певно, десята, і він цей, <laughs> його покликала мамка. Тоді я почекав, поки гравці сервера, ну, вийдуть з сервера, щоб на ранок їм був сюрприз. Хоча зараз вони на ранок йдуть до школи. Ну, не знову, коли вони прийдуть до школи, для, на їхньому улюбленому сервері для них буде сюрприз. Я тут трошки побігав, познищував їхні будиночки, звісно, я цього не показав, але нічого. Далі я планую теж знімати такі типу крашинги, можливо, справді хтось ще повірить. А, до речі, я таки не розказав, як мені вдалося здобути адмінку. <laughs> Цей чувак просто, ну, не знаю, школярик сотий level, він повірив, що я зомбі. <laughs> Він просто, так би мовити, я йому скинув ссылку на канал зомбі. І він зайшов на нього і побачив, що там триста підписчиків, ну навіть більше. Ну, не словом, він повірив, що то я. Він навіть не побачив, не подивився відео, він нічого цей він просто запитав мене, яке там перше відео, знаєте. А я ж дивлюся зомбі, я ж, можна сказати, ну, часто його дивлюся, тому що це один з моїх улюблених українських ютуберів. Ну, хто його не знає, то й не знаю. Ну, не коротше. Ну, словом, цей чувак повірив, що в мене справді триста цих підписчиків, і що я зомбі, і <laughs> дав мені адмінку на своєму сервері взамін на піар, типу. <laughs> Ну, одним словом, ось таке щось вийшло. Давайте запустимо мою мега-лага машину. Я не знаю, може мене зразу ж викине, але... А, почекайте, так. Я думаю, може мене зразу викине, або сервер. Хоча сервер досить такий, можна сказати, непоганий. Лагів тут в ньому не те, що не відчутно. Оу. Воу. А чого вона... А, ну, ну гаразд, ну гаразд. Не те, що на сервері лагів не відчутно, просто такий менш-більш нормальний. Ну, ну, так би мовити. Ну, давайте, коротше, одним словом, запустимо нашу пекельну машину. Ухаха. Ухахаха. Так, ой. Опа. Опа. Ну все. Ну все, почалося. Ой, ні. Ой, ні, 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 ні. Ну все, капець, капець. Все, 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 все. Капець. Ну гаразд. Що я сказати би хотів ще. Ну, одним словом, з вами був Blackhawk U A. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бувайте. <laughs> А, капець.